497, 498, 499, 500. Ще, Зараз. Ти у формі, Ніку? Червоний наближається. Вітаю, дами. Чого такі схвильовані? Ну, Звісно, ваш Любчик тут. Годі. Хто з червоним? Усі сюди! Хтось викрав Ніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у Мені. Він найкращий шукач у світі. Чувак, легенда. На що я вам здався? Учора ввечері червоного, також відомого як Святий Миколай, село Міць вивезли з північного полюсу. Ви кажете Санта Клауса. Бандюки забрали. Що за хрінь? Не довіряйте йому, він у списку. Це ви про. Так, він існує. СН 4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні 4 в списку неслухів. На рівні 4 в списку неслухів. О, то тобі весело. Ти допоможеш знайти Ніка. Гороши булками. Хапай тачку. Нащо? А фігурки жінка, у вас немає часу. Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним. Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в крампус ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Я не виключаю того ще різдво кінець. Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту. <плес> У нас сніговик! <плес> Це було огидно і ефектно. Хм. Вражає. Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці. Так, так, там. Де й було?